З перемогою одинадцять років збірна не вигравала в дивізіоні один А. Як відчувати, ну це, мабуть, не історична подія, але дуже помітна, важлива для нашого хокею. Як ви бачите цей момент?
Ну, ми працювали над цим, ми працювали досягти цього успіху. І, як я вже казав вчора, що ми грали в основному ігри товариські з командою вище нас в рангу і готувалися до цього. Тому що і так трапилося, що це наша заслужена перемога, хоч і перша, а вже вже три очка є.
Сьогоднішня Італія, вона відрізнялася від вчорашньої, яка здобула дуже впевнену перемогу над нашими недавніми суперниками в контрольному матчі.
Ну, ми так, <laughs> ми так не дивились на їх, тому що ми мали готуватися до своєї зустрічі, але рахунок у них чотири один, вони, я знаю, чув, що вони в першому періоді на третій хвилині вже забили і повели в рахунку. А, і вони мали дуже моменти проти нас, але ми витримали і зробили, що зробили. І в основний час одне очко, і по булітам друге очко. І так я казав, що не важно, хто зробить більше кидків, важно, який рахунок на табло.
Другий матч поспіль, овертайм, серія булітів. От в цій частині гри вже після шістдесяти хвилин основних не було якихось так, серце не тьохнуло, щоб не було повтору вчорашнього дня.
Ну, в овертаймі був повтор, але такий, який для обох команд, можна сказати, непоганий. А ні, ми, ми вірили, ми віримо в своїх хлопців, ми знаємо, що вони можуть, і треба трошки вдачі, і буде рахунок в нашу користь.
Сьогоднішня гра Богдана Яченка свідчить про те, що він може стати основним голкіпером на наступні матчі, що це все одно буде вирішуватись перед кожним поєдинком.
Ні, ми, як я вже вчора, мабуть, сказав, що ми не маємо намір тримати на одного вратаря весь груз класти. Тому ми будемо дивитися, ми будемо дивитися, як вони себе почувають, і, і прийняти рішення з цього.
Наступний суперник Румунія в середу. Чи вже трохи щось там думали про нього, розбирали, чи до нього ще дійдете?
Звичайно, що ні. А ми з ними грали у, у лютому, я надію, пам'ятаю, і ми знаємо, що також це були дуже напружені матчі, так що ніяких послабків, ну, в цьому дивізіоні немає, не буде.
Той епізод, в якому не зарахували шайбу, спочатку арбітр показав, що зараховується, потім скасував, Ігор Мережко сказав, що він просто помилився. Як прокоментуйте цей епізод?
Так, я то, також це чув, що то було якісь емоції у нього, і він неправильний жест зробив, але все одно я ще не бачив того повтору, і ми будемо, є тут на, на чемпіонаті світу коучі, які відповідають за суддів, ми з них попросимо якесь пояснення, що там було, тому що, на, на, май, на мій взгляд, повинно розглядатися Взяття воріт, а не те, що трапилось там три чи чотири чи п'ять секунд до того. Ну, це моє, вони мають мені щось розказати інакше.
Дякую, з довгоочікуваною перемогою.
Дякую.